Український форвард Роми Артем Довбик може змінити клубне прописку вже цього літа. За інформацією турецьких ЗМІ, до нападника проявляє серйозний інтерес Бешикташ, який, за останніми даними, вийшов у фаворити в боротьбі за підпис українця. Повідомляється, що Чорні орли досягли істотного прогресу в перемовинах з Ромою і наразі ведуть активну роботу над трансфером. Що це означає для кар'єри Довбика? Артем провів непоганий сезон у серії А, адаптувавшись до топового чемпіонату після переходу з Жирони. Його фізичні дані, вміння грати на завершенні та працьовитість зробили його важливим гравцем у складі римського клубу. Але в умовах конкуренції за місце в основі та можливого посилення складу Роми перехід до Бешикташа може стати для Довбика хорошим кроком. У Туреччині на нього очікують як на ключового нападника, що дозволить Артему отримати більше ігрової практики та зберегти тонус перед важливими матчами за збірну України. Крім того, Бешикташ регулярно виступає в єврокубках, а це значить нові виклики, більше досвіду і, можливо, черговий виток у кар'єрі українського форварда. А як ви оцінюєте можливий перехід Артема Довбика до Туреччини? Напишіть свою думку в коментарях. Нам цікаво почути вашу думку. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити новини про українських гравців у Європі.
Audio Jungle.